Що потрібно людині, яка бажає навчитися кермувати? З чим до вас прийти, скільки коштує, і яка тривалість навчального курсу, які є курси?
Насамперед, ви правильно сказали, людина повинна мати бажання. При бажанні, при знанні можна отримати посвідчення водія, пройшовши курс навчання на ту чи іншу категорію.
Бажання є. Які документи треба мати з собою, з якого віку?
Є бажання. Двоколісні транспортні засоби, це мотоцикли, скутери, можуть розпочинати навчання за місяць до шістнадцяти років. А інші транспортні засоби, починаючи з легкового, за місяць до вісімнадцяти років.
Які документи треба мати з собою?
Документи стандартні про особу – це паспорт, ідентифікаційний код, у кого ай ді-картка – це лист з пропискою, значить, медична довідка, яка отримується в лікарні, про медичний допуск до занять, і фото три на чотири.
Якщо це чоловіки призовного віку, нічого не потрібно пов'язано мати з Т Ц К?
Ні, ні, зараз немає ніяких вимог, тільки пройдений медогляд у лікарні.
Скільки коштує навчальний курс?
Навчальні курси коштують, так як я казав, на різні категорії по-різному. Візьмемо базовий стандартний, що всіх турбує, це легковий транспортний засіб від одинадцяти тисяч. Це коштує теоретичний і практичний курс, плюс сюди буде дораховуватись вартість пального на той час, коли людина буде проходити практичні курси, тобто заправка автомобіля на урок.
І до. Вартість пального на даний період.
Момент коштує триста гривень, це п'ять літрів пального на один урок, який проходить півтора години.
Яка тривалість навчального курсу теорії кермування?
Згідно нової програми, яка в тому році була введена в Україні по автошколам, етап навчання розділився на два. Значить, перший йде теоретичний курс, він триває місяць, і по позитивним результатам здачі теоретичного курсу людина проходить другий етап, це практичне керування, яке триває два місяці.
Наскільки я знаю, що зараз є можливість пройти теорію самостійно.
Звичайно.
Яка процедура, який механізм, пройшовши теорію, приходить все одно людина до вас чи одразу на екзамен?
Ні, людина самостійно дійсно може вивчити теоретичний курс, самостійно подати документи особи у сервісний центр, успішно здати іспит і після успішної здачі звертається в автошколу для проходження практичного курсу, тому що практичний все-таки залишився за автошколами. І по результатам здачі практичного тоді людина отримує посвідчення водія певної категорії.
Чи несете ви відповідальність За випуск своїх слухачів?
Обов'язково. Обов'язково ми під час навчання наскільки з ними зріднюємося, що в подальшому це наша велика родина. До речі, хочу нагадати, що в цьому році нашій автошколі «Автосвіт Плюс» виповнюється десять років.
Ми вас вітаємо.
І за цей час ми випустили багато професійних водіїв, які по сьогоднішній день вже приводять своїх дітей, родичів, близьких, завдячуючи нам, що ми з них виховали і зробили водіїв.
Якщо людина має бажання пройти практику на власному авто, можливо це?
Ні, автомобіль повинен бути спеціально обладнаний згідно норм та правил. Це має бути шашечки, це має бути надписи, що це учбові педалі, дублюючі тормози та зчеплення.
У вас автомобілі для проходження навчання механіка чи авто, чи різняться, чи ви випускаєте уже з посвідченням, що пройшов курс на авто, чи на автоматі, чи на механіці, так як в Європі? Як?
До недавнього часу у нас автомобілі були тільки на механіці, тому що водій, який пройшов навчання і здав іспит в сервісному центрі на механіці, він вважається універсальний, і йому ніяких обмежень посвідчення водія не ставиться, і він може їхати як на автоматичній коробці передач, так і на механічній. Но у нас вже з'явився новий автомобіль з автоматичною коробкою передач. Це єдиний автомобіль в автошколах нашого міста, тому всіх запрошуємо на навчання до нас на автомобіль з автоматичною коробкою передач. Учень, який пройшовши навчання на цьому автомобілі, здаючи на ньому іспит, отримує посвідчення водія з відміткою про автоматичну коробку передач.
А якщо водій хоче отримати іншу категорію, якщо він пройшов, має тільки категорію на легкові, інші, тут є якісь знижки чи та сама вартість?
До речі, знижки є на всі категорії навчання. Хочу запропонувати при нагоді, у нас важкі часи в країні, але напередодні двох свят, які несуть добро, любов, кохання, турботу, у нас діє система подарункових сертифікатів. Люди, які приходять з такими сертифікатами, отримують знижку на навчання. Також у нас є подарункові сертифікати, тобто родичі, близькі, які бажають подарити навчання своїй людині, приходять, оплачують навчання, ми виписуємо сертифікат.
Приходьте, будь ласка, і користуйтеся такою послугою, вона є.
Да, да, нашими знижками.
Де зараз здають іспити? От шкода, що ми втратили МРЕО. Куди зараз звертатися для здачі іспиту?
Да, так як відбулись деякі події, в організації Ем Ве Ес проходить реорганізація, йде скорочення, оптимізація, але життя не спиняється, ми повинні далі працювати. Ми не стоїмо на місці, знаходимо зручності для наших учнів і винаймаємо автобус, збираємо групу і заздалегідь з Вінницьким сервісним центром подаємо заявку, нам визначають день та години, ми веземо людей туди, вони здають теоретичний іспит і назад організованою групою їх привозимо.
Так.
Після чого вони записуються на практичний курс і два місяці буде проходити практичний курс. Що буде далі, побачимо, можливо, це буде щось ближче. Якщо це буде ближче, десь плануємо як Шаргород, то наші учбові транспортні засоби зможуть шістдесят кілометрів відстані подолати і з учнями їздити, здавати практичний іспит.
Ну, в принципі, слухач може сам вибрати, куди звертатися.
Може, може.
Куди є реально звернутися?
На сьогоднішній, на сьогоднішній день Вінниця і Тульчин – це що найближче, а взагалі-то це по всій Україні ті сервісні центри, які мають право приймати іспити з практичних та теоретичних екзаменів.
Вінниця ви назвали.
Наша автошкола обладнана навчальними класами, які відповідають нормам і вимогам навчальних закладів. У нас є стенди, плакати, мультимедійні екрани, комп'ютеризовані робочі місця, на яких учні проходять тести в сто відсотків відповідності, як в сервісному центрі. Тобто ми їх заздалегідь навчаємо, попереджаємо, що їх чекає, щоб на іспиті в них менше було страху, щоб вони більше сконцентрувались на знаннях. Також у нас є тренажери, це для початкових навиків керування. До речі, цей стенд це до автомобіля з автоматичною коробкою передач, є також педалі. Для зручності в місті Могилів-Подільському наша школа має декілька класів. В одному ми зараз присутні, інший наш знаходиться на території нашого майданчика для початкового водіння. Він розташований в мікрорайоні сто дев'ятнадцятий за вулицею шістдесят Н. І учні, які проживають в мікрорайоні сто дев'ятнадцятий або ближайші села, це Григорівка, Брониця, Яришів, Бандишівка, для зручності розташування вони можуть звертатися і записуватись там і відвідати там уроки.
А загалом, який відсоток жінок, який відсоток чоловіків зараз?
вісімдесят до ста. Жінки?
Жінки.
Да. На жаль, в даний час чоловіки і також жінки захищають нашу країну, діти, школа, садики, батьки, автотранспорт залишився, жінки приходять навчатися, щоб керувати автомобілем.
Ну і це вимога часу.
Да, і вимога часу також.
Тепер плавно, але швидко відпускаємо зчеплення і потихеньку додаємо газ. Всі, хто бажають навчитися керувати автомобілем, головне ваше бажання, терпіння. Тільки з цим ви можете справитися в будь-якій ситуації. Ви знаєте, що виїжджаючи на дорогу, ви несете відповідальність за себе, за транспортний засіб, за тих всіх, кого зустрінете. Тому, прийшовши до нас в автошколу, ви не пошкодуєте, ви отримаєте саме ті знання, на які очікуєте. Приходьте, ласкаво просимо. Ваше бажання, терпіння і все вийде.
І як вам?
Супер.